Доброго дня, шановні колеги. На сьогодні маємо восьме нуль четверте, дев'ята двадцять шість, засідання комісії. Е, проект порядку денного, е, шість питань, сьоме різне. Доповнення, пропозиції. Прошу проголосувати за порядок денний. Дякую. Так, перше питання. Про внесення змін до рішення Березанської міської ради від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року номер двісті тринадцять про затвердження програми розроблення оновлення містобудівної та землевпорядної документації населених пунктів Березанської міської ради Броварського району Київської області на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Доповідає Лепська.
Е, Замовляємо технічну документацію з нормативно-грошової оцінки земель села Недра. Для цього потрібні кошти в сумі вісімдесят тисяч. Зно- Вносимо зміни до пункту шість.
Запитання, пропозиції? Прошу проголосувати. Одноголосно дякую. Друге питання. Про внесення змін до рішення дев'яносто восьмої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року номер двісті тридцять два про затвердження програми підтримки об'єднання співвласників багатоквартирного будинку на двадцять п'ятий рік.
Програма у нас була затверджена ще в двадцять п'ятому році, проте, попрацювавши із фінансовим управлінням, з казначейством, дійшли згоди про механізм співфінансування даних заходів. Роботи виконані, це електрифікація будинку по вулиці Київський шлях, двадцять три. Ми знаємо Д Р П. Загальна вартість програми шістсот вісімдесят дві тисячі двісті дев'яносто п'ять гривень сорок вісім копійок. Це згідно актів виконаних робіт, ми відшкодовуємо дев'яносто відсотків вартості, загальної вартості реконструкції, будівництва нових мереж і підключення людей до електропостачання.
Запитання, пропозиції? Прошу проголосувати. Дякую одноголосно. Третє питання. Про внесення змін до рішення сімдесят шостої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять третього одинадцятого двадцять третього року двісті вісім, номер двісті вісімдесят шість про затвердження програми «Питна вода» на двадцять четвертий двадцять шостий роки.
Алло, да, на праздник. Куда ехать?
Вносимо зміни до програми, добав-, е, добавляємо туди, е, пункт програми реконструкція водозабірних водоочисних споруд в місті Березані. Е, це два мільйони дев'ятсот дев'яносто тисяч вісімсот п'ятдесят гривень. Е, на, е, очікувану вартість проєктно-кошторисної документації згідно комерційної пропозиції.
Запитання, пропозиції. Прошу проголосувати. Одноголосно дякую.
Четверте питання. Про внесення змін до рішення сімдесят шостої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять третього одинадцятого двадцять третього року номер двісті вісімдесят сім про затвердження програми фінансової підтримки комунальних підприємств Березанської міської ради на двадцять четвертий двадцять шостий роки.
Значить, програма фінансової підтримки, додаємо заходи і просимо виділити кошти на загальну суму сімдесят одна тисяча шістсот гривень на закупівлю холодильників в Березанську міську лікарню.
Запитання, пропозиції. Голосуємо. Одноголосно, дякую. П'яте питання. Про внесення змін до е, рішення п'ятдесят третьої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять шостого нуль першого двадцять третього року номер тридцять про затвердження програми е, інформатизації виконавчого комітету Березанської міської ради двадцять третій двадцять п'ятий роки.
До програми інформатизації вносяться зміни до територіального центру на придбання комп'ютерної техніки для фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб в сумі сімдесят п'ять тисяч гривень. На придбання трьох комп'ютерів.
Тут комп'ютер.
Так, все.
Запитання, пропозиції.
Вони стаціонарні заказали, да? Комп'ютери іменно?
Да, да, да.
Угу.
Так. Нема питань, пропозицій. Прошу проголосувати. Одноголосно дякую. Шосте питання. Про внесення змін до рішення дев'яносто восьмої сесії Березанської міської міської ради восьмого скликання від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року номер двісті сорок три про бю-, про бюджет Березанської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Вносяться зміни до бюджету Березанської міської територіальної громади шляхом перерозподілу з резервного фонду на придбання десяти холодильників для хірургічного відділення в сумі сімдесят одна тисяча шістсот гривень, сімдесят п'ять тисяч гривень на придбання комп'ютерної техніки для фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб для територіального центру, для територіального центру двісті сорок тисяч для оплати за електроенергію та суму шістсот вісімдесят дві тисячі двісті дев'яносто п'ять гривень сорок вісім копійок на розробку проектної документації та реконструкції, е, будівництва електромереж для живлення багатоквартирного будинку по вулиці Київський шлях, двадцять два.
Запитання, пропозиції. Прошу проголосувати. Одноголосно дякую. Так, порядок проект, проект порядку денного заслухали. Прошу всі питання винести на сесію. Дякую.